Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
десята двадцять три, місто Харків, Київський район. Внаслідок обстрілів кабами пошкоджено скління квартирних та під'їзних вікон будинків. О третій двадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу кабом горіли будинок та автомобіль. двадцять шостого червня о другій сорок в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горів магазин. Пошкоджено будівлю аптеки та скління будівлі Ц Р Л. шістнадцята п'ятдесят Вільхівська територіальна громада, село Бобрівка, садове товариство. Внаслідок обстрілу кабом пошкоджено три будинки, постраждали чотири людини. двадцять п'ятого червня опівдні в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу С триста пошкоджено будівлю освітнього закладу.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів.
Близько десятої ранку ворог завдав щонайменше три авіаудари по цивільним об'єктам у Харкові. На щастя, без постраждалих. Другий бомбовий удар окупанти нанесли близько шістнадцятої п'ятдесяти по селу Бобрівка Вільхівської громади Харківського району. Туди прилетіло щонайменше чотири каби. Пошкоджені дачні будинки, постраждало чотири цивільних. Вночі обстрілів зазнали село Борова Ізюмського району та місто Куп'янськ. У Боровій зруйновані два торговельні заклади. Там виникли пожежі на загальній площі двісті квадратних метрів. У Куп'янську горіли конструктивні елементи зруйнованого приватного будинку на площі п'ять квадратних метрів та легковий автомобіль. В обох випадках без постраждалих. Всі пожежі оперативно ліквідовані силами Д С Н С. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено п'ятдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят дві особи. З них дев'ятсот двадцять шість дітей та двісті сімдесят вісім маломобільних осіб.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська стримують ворога та тримають свої позиції.
На Харківському напрямку окупанти впродовж дня за підтримки авіації вісім разів атакували в районах Глибокого, Вовчанська та Тихого. Підрозділи Сил оборони успішно відбили п'ять штурмових дій противника. Ще три боєзіткнення на даний час тривають. На Куп'янському напрямку противник здійснив десять спроб відтіснити наші підрозділи із займаних позицій поблизу населених пунктів Сеньківка, Степова Новоселівка, Піщана, Стельмахівка та Андріївка. Дев'ять атак ворога успішно відбито. Напружена обстановка залишається в районі Степової Новоселівки, де ще відбувається бій.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.